Ти хто такий? Якого хріна тут забув?
Стволом не розмахуй. Я теж так вмію.
Хочеш хто швидше? Гаразд, гаразд, прохололи. Ти ж не з вартівських? Та ні, точно ні. Варті свій екіп на сталкерське драння міняти було б западло. Звалити звідси допоможеш? Раз такий шустрий. Як сталкер сталкеру.
А сам чому не звалиш?
Варта все перекрила. Суки лягаві. Але в мене є свої сталкерські шляхи.
Це ви вночі напали біля старого мосту. Навіщо?
Вночі? Ні. Я вже зранку цих виродків знайшов. Ну і добив напівдохлого.
Ти не сталкер. Ти вбивця і мародер.
Понесло!